Перемовинами. Він був і він став на сторону народу.
Сиди, що він робить.
Тоді ми залишаємося з вами тут. Залишається десять чоловік і будете тут сидіти.
Я думаю, що все ж таки воно час покаже.
Або всі люди тут залишаються.
А, вони думають, що вирвали, да?
Я не знаю, ну як це?
Ви не готові дати відставку?
Черви нас утоплять, да?
Ну, я себе... Я не рахую, що мої дії...
Ви чули, що люди кричать про прокуратуру?
Час, час. Ну, я не рахую, що якісь, якимись діями прокуратури десь були дії.
Ой. Ви зараз робите далі, проливаєте кров.
Ні, Закарпаття. Ну, я маю, я маю на
Оце.
Це все відео, обов'язково.
увазі на території Закарпаття, прокуратуру області.
Ви є частина цієї злочинної структури.
Ну,
По всій Україні проливаєте кров.
Як було С Б, так було Гестапо. Ви є частина.
да, ну ви ж розумієте, ну немає, немає можливості відповідати
В області ж нема, що ви хочете?
Я розумію.
працівник міліції, який працює в Луганській, а за те, що було скоєно у
Думаєте, не то, якщо вони зараз всі народ приїхали.
Або хай звільняється, або хай відповідає.
Львові, або наоборот.
Все просто. Поки ви в цій структурі, ви несете солідарну відповідальність за дії всіх працівників прокуратури.
Ми, ми даже тут народ люди не попали. Хлопці, нас такі, ми ми можемо десь
Ви чули, як народ злий? Ні перед С Б
Так.
Ми можемо сказати, що людей, та й що.
У, ні перед міліцією ніхто не був такий злий.
Значить, десять.
Всі кричали молодці.
Це бачите, кожен каже, так, так.
Це означає, що народ вас ненавидить. Ми стримуємо їх тепер, так? Ви попросили, народ там. Ви попросили не запускати всередину, щоб нічого не трощити, не ламати.
Ні, ви не дуйте, не дуйте.
Ви настільки вже далеко зайшли, що не хочете написати заяву про відставку, бачите, як вас ненавидять.
Давайте я. Ну, я рахую так, що якщо були...
Ви на кого працюєте? На Пшонку чи на народ? Тут народ. Ви бачите, які вони злі на вас?
Ну, бачите, що вся прокуратура працює, вона повинна працювати на народ.
Для чого? Чим менше вона працює, тим добре. Ви бачите, кожен вам розкаже свою історію або своїх знайомих, що він з прокуратурою.
Ніхто не, ніхто не буде сприймати те, що ви говорите. Люди сприймають прокуратуру як одно.
Ми віддали свою Тут кожен має свою історію про прокуратуру.
Ну, тоді я пропоную, якщо така ситуація, заходьте, сідайте у стіл великий, будемо сидіти разом. Або якщо...
Добре.
Прошу, я не...
Ви не переходите на сторону народу, відставку також не буде.
А я з боку, я з народу і не виходив ніколи. Я як був за народ, так і за народ.
Ну, Пшонка перед розстрілом теж це буде казати, але йому не поможе, та й все.
Як я був за народ, то я рахую, що я працював і працюю на благо народу, і всі. Якщо десь хтось...
На даний момент працюєте на благо Пшонки.
Ну,
Да.
Ну ми ж всі знаємо, що прокуратура корупційний орган, ну про що ви розказуєте нам?
Вибачте, є
Покажіть годинник свій, стоп, стоп, стоп. То що ви нам будете на благо народу розказувати і так далі? Якби, всі ж прекрасно знають, прокуратура це корупційна структура, все. Вона за гроші покриває бандитів, злочинців, скільки тут аварій, блін, всі покривали, працівників міліції покриваєте, замість того, щоб розслідувати.
погано.
Ну,
Погано.
без, без того, без погано.
погано. І ви ще маєте совість сказати, що не хочете заяву на відставку писати, що ви на народ працюєте.
Ой, хлопці, та скільки закарпатців хочуть працювати в прокуратурі?
Да.
Ваші ж діти, ну ваші брати.
Це ваші діти хочуть там працювати, щоб
А чого не хочуть?
Моє ні!
збирати взятки, і все.
Моє ні!
От ви за двадцять тисяч доларів піти працювати в міську прокуратуру, ви ще щось будете розказувати мені.
Мої Я сам з дуже простої сім'ї. Мама, мама вчителька, тато шофер, все життя. Абсолютно простої. І вивчився не за гроші, і працював слідаком років десять по тих виїздах, по трупах, по СІЗО, підкантував. Тут є нормальні люди.
Є нормальні люди, але хто буде розбиратися в такій ситуації?
Знаєте, я, послухайте, я більше двадцяти років в прокуратурі працюю. Так і що? Ви хочете сказати, що всі двадцять років прокуратура отак погано працювала, і я в цій системі?
Останні роки погано.
Дискредитувала себе за останній час, і це вже не можна відмінити.
В цій системі бути керівником прокуратури області і не бути в системі корупції неможливо. Це всі мовчать, тут журналісти, вони все це розуміють і знають. Все. Скільки я як з міської ради депутат писав звернення в міську прокуратуру на обласну, ви все покривали, різні корупційні діяння мерії. Ви ще будете в очі дивитися, ну ви нафіга нам злете. Ви тепер, ви там вийшли за це народ. Ви мені ж розказуєте, що ви за народ працюєте, ви без корупції.